Дуже неспокійна ніч для росіян. Вибухи чули у Тульській, Орловській, Смоленській, Брянській областях та під Пітером. Але про все по порядку. Отож, у Тулі є влучання у військовий завод «Щегловський вал». Там збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С» та «Панцир С-1». Раніше Міноборони РФ повідомило, що збило безпілотники над Тулою. Однак ЗМІ та місцеві мешканці повідомляють про потужний вибух і пожежу в Пролетарському районі міста, де, власне, і розташований завод «Щегловський вал». А джерела Суспільного у спецслужбах підтвердили приліт БПЛА по військовому заводу «Щегловський вал» у Тулі. Щегловський вал – одне з найбільших підприємств оборонної промисловості РФ. Завод займається розробкою керованої зброї для сухопутних військ, систем ППО, швидкострільних гармат, а також бойової стрілецької зброї. Відомо, що там збираються зенітні ракетні комплекси «Панцир-С» і «Панцир С-1». Вони використовуються для ближнього прикриття цивільних та військових об'єктів. А у Смоленській області Росії був атакований авіаремонтний завод. Підприємство займається виробництвом та ремонтом озброєння авіаційної та військової техніки. Про це РБК-Україна повідомили джерела у спецслужбах. За їх даними, за атакою стоїть Головне управління розвідки Міноборони України. У жовтні 2023 року його атакували дрони. Це також була операція ГУР Міноборони. З відкритих джерел відомо, що на Смоленському авіаційному заводі виробляються ракети Х-59 різних модифікацій. Цими ракетами росіяни часто обстрілюють Україну. Росіяни заявили, що вибухи вночі також чули в Орловській області РФ. Крім цього, третю ніч поспіль вибухи лунали у місті Клинці Брянської області. Росіяни заявляли, що нібито працює ППО. Що з цього приводу каже влада, російське міністерство оборони заявило про відбиття атаки безпілотників і на Орловську, і на Тульську, і на Смоленську області. Про будь-які пошкодження та наслідки не повідомляється. А про Ленінградську область, де палав газовий термінал, взагалі не згадується. Хоча у соцмережах уже з'являються відео, як до об'єкту таки долетів безпілотник.
Дрон от базы летит. Не, вот он. Не могу сфокусировать. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он.
Сейчас просто
Слава богу, то, что мы вот где-то здесь.
Они там.
Слава богу, что я не проборщик.
Так, блин, так. Бля, ну нормально полыхат так-то.
Не, там нормально. Это слишком жестко. Ты смотри, как его фигачит. И он все больше и больше разгорается.
Прям